Друзі, де в Одесі купити страховку на автомобіль? Ну, дуже просто. Дивіться, є у нас проспект князя Ярослава Мудрого, бізнес-центр «Елемент 29». В цьому бізнес-центрі є, можна подивитись ось тут. На другому поверсі страховий сервіс osago.ua. Сервіс онлайн-страхування, де ви можете купити поліс на автомобіль, поліс від нещасного випадку, поліс страхування вашого майна, тобто квартири або будинку. Ну, автомобіль — це автоцивілка, зелена картка, каско, страхування безпосередньо самого автомобіля. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Наш досвід страхування вже більше 15 років. Я взагалі до 2007 року в страхуванні. Займаємося допомогою врегулювання збитків. Це безкоштовно для всіх наших клієнтів. Так що, якщо ви в Одесі або проїздом до Одеси, заїжджайте до нас в офіс на чашку кави, будемо раді вас зустріти. Всім добра!